Всім привіт! З вами я, TermoMine. І в цьому відео ми будемо робити огляд на два моди. Перший мод — це Black Ops V два нуль Remake. Ось ось зверху тут. Ось бачите, я показую. Так. І це є T N T Addon. Аддон на T N T. Що ж, а я не буду затягувати. А ми починаємо. Так, тут у нас оце є з мода Bla- Black Ops V два Remake. Цей мод додає це є куча вогнепальної зброї і патрони на неї. Ну, ми не будемо патрони брати, просто тому що у нас не витрачаються патрони в креативі. Так, перша зброя — це М шістнадцять. М шістнадцять стріляє цією чергою з трьох патронів. Ось так. Тепер Драгунова. Драгунова — це єдина снайперська гвинтівка в цьому моді. Звичайно, жаль, що це єдина гвинтівка, але все одно крута, як для мене. Це одна із моїх найулюбленіших зброй. Е, ти що дивишся? Щоб не втикало. Так. Тепер. Пау! Що ж, не будемо затягувати на Драгунова. А тепер зі Спасом дванадцять. Як ви бачили, такий спас це ще є в Горебоксі. Я вже робив огляд на Горебокс, оновлення нове. Там такий самий спас був. Пав, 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 пав. А, і спас — це єдина зброя, яка може тут ваншотнути пару чуваків. Так, а тепер. Та-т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 а. Це М П п'ять К. Так, тепер ХМ... Х М чотири. Ра-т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 а. Для мене вона якась слабка. І це не потрібно. Я взагалі її вперше тестую. Тепер Макаров. Хто це є? Не знаю, Макаров названий в честь свого чи когось там. Ну, ви зрозуміли. В ко... честь це є розробника. Тепер дивіться. Ваншотми? Ні, не ваншоти. Так, а тепер М. Я Макарових два взяв. Так, дивіться. На оце є. Потрібен М тисяча дев'ятсот одинадцять. Дивіться, тепер. Ось так, бам, мінус. Так, Макаров ми вже тестували. І А К сімдесят чотири У. Ра-да-да-да-да, розстріл, розстріл.
Да-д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 а. Оп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Так, розстріл. Ха-ха-ха. Мінус. А тепер аух. Одна із моїх найулюбленіших штурмових. Ну, оце і в іграх більшості. Я люблю аух. Він має цей велику скорострільність. Ну і в Майнкрафті тут ос- велика скорострільність. Да-да-да. А в інших іграх він ще і з прицілом крутим. То це одна із найкращих зброй для мене. А тепер остання зброя цього моду — це Р П К. Р П К це найсильніша зброя, одна із найсильніших зброй в моду. Так. Дивіться, вона ваншотає за три постріли оцеї коня. Хоча в нього десь стільки ж Х П, як в гравця. Опам. Що ж, ми трохи постріляли. Ми вже оцей влаштували розстріли масові. Так, дивіться, ще трохи порозстрілюємо. Опа. Все. Що ж, тепер перейдемо до наступного моду. Так, тепер беремо всі динаміти. І це є. Це буде огляд на динаміт тепер. Ось, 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 ось і ось. А, і у нас це, як ви побачили, у нас повний комплект броні незеритовий. Думаю, ви вже зрозуміли ще з того, що тут динаміти, що ми зараз будемо це, їх підривати. Але для цього нам ще треба остання штука, це такий динамітик маленький. І ми його просто для приколу візьмемо. Так, тепер ми включаємо виживання. Ось так. Ага. Так, нікого нема. Тепер ставимо Сонік. Я не пам'ятаю, що це за такий динаміт. Так. В окоп, в окоп. Фух, я думав, що щось посерйозніше. Хоп-хоп-хоп. Хопа. А, ні, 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 ні. Тільки не це. А, ай. Пів Х П знесло, пів Х П. Так. Тепер. Так, втікаємо, відбігаємо. Щось якийсь такий собі динаміт, якщо чесно. Хто згоден, ставте плюс в коментарі. Що ж, тепер. Так, оце вже треба відійти трохи. Красивенький, наче. Да, красивенький. Тепер ось це вже має щось бути. Оп. А, дивіться, я тільки що помітив, що тут заспавнилася якась штука. Давайте на ній ви- підірвемо.
Ну і безпечніше так буде, наче. Так, все. Дивимось. А! Ні-ні-ні, ай-яй-яй. Так, броня. Броня норм. Так. Ну, такий собі теж динаміт. Що ж, тепер щось серйозне хоча б. Перша серйозна штука. Так, все, він підпалився. Тракай. О, дивіться. Хе-хе-хе. Сюди. Це треба нам. Так, а тепер. Ей, кізонька, протестуєш на собі? Ти ж не проти. Так, думаю, вона не проти, бо. Так, все? Фух, підірвалося все. І тут радіація вже. Ай-яй-яй-яй-яй! Ні, зараз помру. На-на-на. Так, тепер. Disco dance, хей, хей. Опа. Хоп, хоп, хип, хоп, хип, хоп. О, да. Денсим. Фух. Тепер беремо нові динаміти. Так, ось так. Ось так, ось так. Ось так ще, ось так. І ось так. А в кінці ще підірвемо маленький. Так. Так, оцей прибираємо. Ой, цей теж прибрав випадково. Що ж, давайте. Я пішов. Фу. Дайте, малышня. На. Все. Дивіться. Так, бедрок не пробило. Що ж, значить, це звичайний сильний динаміт, а не гіга. Сильний. Так, це вже в нас оце є чорна дірка. Так. Надіюся. А, все. Не все все. Так, а тепер тут. А! Фух, вижили. Це крутяк. Так, давайте просто блоки підберемо. І замість це є. Ось цих, цього динаміта візьмемо вже тридцять дві землі. Так, а тепер давай до Гагаріна полетів. Так, так, так. Бабах, нормальний такий вибух. Так, це нам треба далеко відійти. Це, як я знаю, дуже міцна штука. Так, так. Так. А, треба бігти, бігти, бігти. Всі втікайте! Увага! Ядерна бомба! А!
А! Фух! Що це таке? Це якийсь як міні. Якась Little David. Чи щось типу того. А, це малюк. Як малюк десь по вибуху. Так, дивіться, як воно пішло. Воно добре, що я далеко відійшов, бо так би мені б всю ту територію знесло. Що ж, а тепер? Тепер нам треба lucky block. Увеликитель Бобу. Хоч благаю, щось нормальне. Хоч би. О, да! Те, що треба. Так, я. Так. А, я не взяв цей. Ультра. Давайте зараз це є. Ультра ще. Так, відбігаємо. Де я можу пережити тут? Ха-ха-ха, ну він не. с- Ну, такий собі в порівнянні це із силою того. А, і дивіться, в нас оце навіть знесено було куча території. Тут повсюди. Так, тут треба це пропаркурить. Хуп, ой-ой-ой. Впало сюди. Так. Так, ось тут. Так, все. І давайте. Проксі. Давайте станемо в нього, я не боюсь його. Ха-ха-ха. Бачите? Бам! Бам! Хай я м- міг би, можливо, його пережити і без цієї щита. Давайте спробуємо. Ну, давай. Ай! Все-таки я це є. Багато захотів. Все-таки я це є. Краще не. За... Краще цей, краще з щитом бути. Тепер нам потрібен healing. Давайте станемо. О, О, да, все. На-на-на-на. На-на-на. Все. Так, тепер останнє, що ми протестуємо, це буде Throwable T N T. Ось так. Ха-ха-ха. Він бедрок, якщо що, б'є. Диві... Фух, добре, що я туди не пішов зразу. Так, дивіться, ось так бедрок пробило. Так, тут взагалі це така, таке, таке. Так, о- опа, так, ось тут ще кін. Бам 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 бам. Ну давай, да. Повезло. Ні, не повезло, жаль. Так. Все. Що ж, а на цьому ми можемо закінчувати огляд. До наступних зустріч і бувайте!